Вітаю радіослухачів еф ем Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, пропонуйте нам теми для майбутніх дискусій, коментуйте. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про те, що цього тижня збереться на пленарне засідання після тривалої перерви український парламент. Що обговорюватимуть народні депутати, які зміни до законопроєктів, які вже пройшли певні читання, будуть ухвалювати. Поговоримо з народним депутатом України Олексієм Гончаренком. Вітаю вас, пане Олексію. Слава Україні!
Вітаю вас. Героям слава.
Отже, парламент збереться і, як обіцяли, почнуть з розгляду законопроєкту у другому читанні про заборону ер пе це. Як ви прогнозуєте, буквально кількома словами, ухвалять цього разу цей закон чи ні?
Так. Ви попросили кількома словами, тому я відповідаю одним словом. Так.
Окрім цього законопроєкту, про який вже дуже багато сказано, я, власне, чому і не хотів конкретніше зупинятися на ньому, президент анонсував пакет оборонних законів. Це йдеться, зокрема, про Курщину. Що містить цей законопроєкт і які його особливості?
Нема там особливостей великих. Мова йде про те, щоб гарантувати тим українським військовим, які воюють зараз за межами України, їхні соціальні гарантії. Це ж для нас доволі незвичний формат, що ми воюємо на чужій території. Тому це треба зробити, це доволі технічний закон. Очевидно, що всі наші військові, де б вони не воювали, на Донеччині, Луганщині, Харківщині чи Курщині, мають отримувати всі необхідні соціальні виплати і бойові виплати. Тому це просто має бути ще раз підтверджено.
А буде якась різниця, скажімо, в цих же соціальних гарантіях чи виплатах для тих, хто воює зараз на Курщині, і тих, хто, допустимо, зараз відбиває атаки ворога біля Торецька чи під Покровськом?
Ні, не буде, їх не має бути, тому що і Курщина – це дуже небезпечне місце, очевидно. І Торецьк, і Покровськ, і Вовчанськ, і Куп'янськ. Все це дуже небезпечні напрямки, є чітка система. Інша історія, я виступаю за те, щоб збільшувати виплати військовим взагалі, ну, але, на жаль, цього не відбувається. Але те, що військові не мають отримувати, то воно отримується в незалежності від того, в якій, на якій конкретній ділянці фронту військовий воює. Це залежить тільки від того, чи це перша лінія, А, чи це рівень прямо от безпосередньо штурмовики або взводний опорний пункт, це ті, хто безпосередньо в посадках, ті, хто безпосередньо в вогневому контакті, або це друга лінія, або це далі. Ну, це тільки від цього залежить.
Пане Олексію, ви зауважили, що лобіюєте підвищення виплат нашим військовим. А які ви бачите механізми для цього? Тому що, ну, зрозуміло, що виплати нашим військовим суттєво відрізняються від того, що, наприклад, пропонують окупантам.
Ну, механізми які? Просто треба підвищити. Ви маєте на увазі, звідки взяти на це гроші?
Так, так.
Що ви маєте на увазі, які механізми? Звідки взяти на це гроші? Очевидно, що з грошима в нас проблеми, але я вважаю, що всередині Міноборони бюджет може бути суттєво перерозподілений. Я не розумію, на що ми тримаємо в війську українському десятки тисяч людей, фактично непридатних до бойових дій. Це люди обмежено придатні, люди віком від п'ятдесяти років і старше і так далі, яких ми просто тримаємо, яких не залучають до бойових дій за їхнім станом здоров'я. А якщо залучають, то великою, на жаль, від багатьох, не всіх, я, звичайно, є суперпотужні, там, п'ятдесяти, наприклад, трирічні офіцери або солдати, вони є. Але все-таки більшість там вже в такому віці зі здоров'ям відповідним, набагато кого з них розраховувати вже серйозно не доводиться. Тому їх просто тримають, виплачуючи їм базове грошове забезпечення, не відпускаючи їх додому, не відпускаючи їх в економіку, де вони могли працювати, працюючи на економіку, створюючи податки. І, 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 і це, по моїх розрахунках, це мінімум сто мільярдів гривень, які можна було всередині бюджету Міноборони перерозподілити, або, наприклад, частково перерозподілити на збільшення виплат тим, хто безпосередньо воює, а частково, наприклад, просто закрити, бо в нас дира, і зараз нам тут пропонують шалене підвищення податків, але це українська економіка і суспільство просто, я боюсь, цього не витримають. Тому там є в бюджеті Міноборони, є суттєві резерви. Ну, я вже мовчу про крадівництво і те, що відбувається, та корупція, яка відбувається, коли ми бачимо, як е, зупиняють машину постачальника їжі до Міноборони, і в е, багажнику лежить чотири мільйони євро кешем. Це просто якась Латинська Америка. Ми розуміємо, звідки ці чотири мільйони, правда, всі? Тому, ну, просто це треба припиняти, це якесь просто нахабне, без, без, без якесь безкордонне е- мародерство, інакше як це назвати.
Пане Олексію, ви згадали про певні вікові е, параметри тих, хто зараз залучений до війська, але не бере участі, ну просто-напросто не може брати участі у бойових діях. Свого часу говорили про е, е, зменшення мобілізаційного віку, говорили про те, що до війська слід брати навіть вісімнадцятирічних. Потім ця тема трошки притихла, але зараз знову е, починається хвиля довкола цього. Чому так відбувається?
А, чому? Ну, по-перше, моя точка зору щодо цього. Я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що сьогоднішні двадцять п'ять років нема куди це знижувати. Чому? Тому що ну, ми ж воюємо за майбутнє України. А яке майбутнє, якщо ми заберемо зараз цих молодих чоловіків? У нас от сьогодні вже демографічна катастрофа в Україні. Просто катастрофа. У тисяча дев'ятсот дев'яностому році в Україні народився один мільйон дітей. Минулого року в Україні народилося сто сімдесят тисяч. Цього року ми йдемо навіть по, по менш, на меншу цифру, скоріш за все, вийдемо. Це катастрофа. Куди ще забирати тих молодих, яких є якраз час створити родини, народити дітей і так далі. Тому я проти цього. Більше того, я зараз відстоюю в парламенті законопроект, це мій законопроект, я сподіваюся, на цьому тижні ми його вже доведемо до кінця, про зупинку мобілізації хворих хлопців вісімнадцять-двадцять п'ять років, бо, на жаль, вона зараз відбувається. Вони знайшли таку колізію, що обмежено придатних вісімнадцять-двадцять п'ять можна призивати, і почали це робити. Е, тому я вважаю, що це неправильно. Взагалі, сама ідея воювати з Росією кількістю, вона абсурдна. Ну, ми наберемо, ми там, понизимо вік там, до будь-якого, до вісімнадцяти років. Далі наберемо додаткових там двісті тисяч людей. Ну, а Росія набере півмільйона. Далі. А далі кого ми будемо набирати? Ми не можемо воювати з Росією кількістю. І нам треба дуже бути розумними, і треба чітко розуміти, де потрібен той чи інший український чоловік. В окопі з автоматом, на військовому виробництві, виробляючи дрони, на водоканалі якогось міста, забезпечуючи водою цілі міста, або за кермом бульдозера, який будує фортифікації. Ну, це все треба розрахувати. І сьогодні один військовий е, з еф пі ві-дронами, забезпечений всім необхідним, в тому числі розвідкою, він е, дасть більше результату, і, і від нього буде набагато більше користі, ніж від, я не знаю, двохсот просто хворих людей з калашниками в руках, які нічого зробити не зможуть.
Ще трошки про мобілізацію. Сьогодні прозвучала цифра, що е, число е, людей, які е, підпадають під економічну, так би мовити, е, е, економічне бронювання, сягнуло мільйона. Це е, адекватна цифра на ваш е, розсуд? Чи, можливо, е, це забагато?
У нас немає, що таке економічне бронювання. Якщо мова йде про бронювання на підприємствах, які визначені критичними, то тільки там у нас є бронювання. Я не можу прокоментувати кількість, тому що це ж все проходить, є чіткий порядок, він проходить через Кабінет міністрів, Міністерство економіки, Міністерство оборони. І вони чітко дають критерії е, критичності для економіки того чи іншого е, підприємства. Тому чи може це бути мільйон? Може. Це може бути і більше. А інші, взагалі, оцей принцип, коли вручну розподіляється це. Я, наприклад, подавав, подавав законопроект в Верховну Раду, щоб дати, ну і він є в Верховній Раді, його просто не розглядають, щоб дати право забронювати тридцять відсотків військовозобов'язаних з підприємства всім компаніям, які легально працюють, платять податки, люди офіційно працевлаштовані. І я вважаю, що всі такі компанії, вони реально, всі вони де-факто потрібні економіці. Неважливо, чим вони займаються, громадським харчуванням, чи, я не знаю, виробництвом, чи сферою послуг, чи банківською сферою. Але якщо вони працюють, офіційно працевлаштовані, сплачуються податки, значить їхня роль в економіці є. Тому я вважаю, що всі підприємства мали б отримати певну квоту, може невелику, але тридцять відсотків, мені здається, це. А вже ті підприємства, там військово-промисловий комплекс, енергетика, які, ну, аграрний комплекс теж дуже важливий, що ми будемо робити, що не буде їжі, то там ці цифри можуть сягати по відсотку заброньованих і ста відсотків.
Усі чекали від цього пленарного засідання розгляду законів, які передбачали б підвищення, суттєве підвищення податків. Однак в останній момент було заявлено, що, мовляв, змінився концепт підходу до цього підвищення. Взагалі, коли ви прогнозуєте розгляд таких законів і чи, скажімо, виправданими є підвищення тих податків, про які йдеться?
Ну, я нічого прогнозувати не можу, це ж у нас є більшість, вони там, це уряд подав цей законопроект, як, на мою думку, божевільний, і просто знищить українську економіку з радикальним підвищенням податків абсолютно на все. Ем, я вважаю, що це неправильно по одній причині. Нам говорять, нам не вистачає грошей в бюджеті, тому ми хочемо підвищити податки. Але це ж не, це ж не якась там теорія, це практика. А на практиці підвищення податків може призвести до зменшення надходжень бюджету. І це дуже просто. Якщо хтось думає, що якщо в десять разів підвищити податки, в десять разів підвищиться надходження, це величезна помилка, просто частина бізнесу закроється, частина людей виїде за кордон, частина людей піде в тінь. Так, наслідком такого збільшення радикального податків може стати не збільшення надходження, а зменшення надходження. Тому я категорично проти цього законопроекту. Коли його будуть виносити, я не знаю. Так, начебто вони вже на цьому тижні не збираються це робити. Може, якийсь здоровий глузд дійшов, може, ці реакція суспільства, яка була, ну, складно сказати. А може, в вересні місяці вони це дістануть і будуть знову проштовхувати. Я не знаю відповіді на це питання. Але те, що не можна безкінечно підвищувати податки, це є факт. А мені здається, наш уряд цього не розуміє.
Пане Олексію, чи можна сподіватися, що на цьому пленарному засіданні будуть таки створені тимчасові слідчі комісії, які би вивчали питання розтрати на фортифікаціях і, зокрема, знову ж таки, таке наболіле і таке гучне питання відбудови Охматдиту?
Тимчасова слідча комісія по можливій корупції на будівництві фортифікації створена давно. Єдине, що там керівником цієї комісії є до сих пір слуга народу Микола Задорожний, який в липні місяці отримав підозру від НАБУ за корупцію. Оце, знаєте, називається вийти на самих себе, врешті-решт. Це вже навіть не смішно. Керівник Т С К по боротьбі з корупцією зараз отримав підозру в корупції від НАБУ і, і проходить зараз по цій справі. Ну, начебто його на цьому тижні поміняють «Слуги народу» на когось на іншого свого представника. Але, чесно кажучи, великого толку від цих тих Т С К не, не багато. Що стосується Охматдита, ну теж, звичайно, можна створити Т С К і по Охматдиту. Але насправді, ну, всі ці ну, Т С К, вони не можуть замінити собою правоохоронні органи. І тут питання, я взагалі не розумію, що відбувається з Охматдитом. Ну ладно, є якісь складні історії, про які там ніхто не знає. Тут все, ну, на поверхні. Люди перерахували кошти. Далі виявили, що ці кошти на рахунках фонду, які тепер ці кошти відмовляються віддати, власне, Охматдиту. В складі цього фонду якісь дуже дивні люди, наприклад, в правління там зайшла жінка в засновники, яка була адвокаткою російських ГРУшників вже в п'ятнадцятому році, після початку російського вторгнення. Я взагалі не розумію, як таке може бути і чому на все це нема реакції наших правоохоронців. Де вони? Як кошмарять бізнес, ну так у нас за минулий рік відкрито більше кримінальних проваджень проти бізнесу, ніж будь-який інший рік незалежності України. А як просто тему, про яку говорить ця Україна, ну просто взяти, розібрати з неї, поставити крапку. Так вони як всі як кудись зникли. Це дуже дивна історія.
Пане Олексію, і ще одне. Президент анонсував також законопроєкт про позбавлення почесних звань і нагород, державних нагород України колаборантів і зрадників. Скажіть, будь ласка, це буде технічне голосування, чи це буде якийсь список, чи дасть це взагалі якийсь ефект?
Ні, ну не можуть бути списки, де просто по, по, по прізвищах називаються. Закон не може мати індивідуальний характер. Тобто не може бути випущений закон для там Бойка чи ще когось. Цей закон має завжди мати системний характер. А, треба його приймати, бо те, що, наприклад, Бойко, Юрій Бойко до сих пір герой України, ну, як на мене, це якесь знущання. І такого є багато, тому це питання треба вирішувати. Той законопроект, який подав президент, на, на мою думку, далеко не є досконалим, але як основа, як те, щоб прийняти його в першому читанні, а далі допрацьовувати, ну, цілком можливо.
Я дякую вам за змістовні і ґрунтовні відповіді.
Я дякую вам.
Побажаю вам плідної роботи у сесійній залі.
Дякую.
Нагадаю, що це був народний депутат України Олексій Гончаренко. А також нагадаю, що нашу розмову ви можете переглянути на ютуб-каналі еф ем Галичина Аналітика, а слухати маркери подій ви можете щобудня на хвилях еф ем Галичина о дев'ятій п'ятнадцять, шістнадцятій п'ятнадцять та сімнадцятій п'ятнадцять. Залишайтеся з нами.